Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні третє вересня, мене звати Василь, і перед тим, як я розпочну огляд американських сьогоднішніх новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми, і дивіться ось про що говорять про Україну, згадується в топах. Ну, спочатку, мабуть, маю сказати, що от останніми днями Україна далеко не в топових новинах взагалі в середньому по Америці. Найтопові новини взагалі згадуються про Ізраїль, але я ізраїльську тему завжди, завжди, майже завжди залишаю осторонь, але дивіться, що говорять про Україну. Ну, по-перше, згадується про путінський візит в Монго-, візит в Монголію. І говориться про те, що Укра-, про те, що українська сторона звернулася до Монголії, щоб вони заарештували Путіна, тому що, як ви знаєте, виданий ор-, ордер на арешт Путіна за його, по суті, торгівлю людьми, за військові злочини. А Монголія – це перша країна, яка визнає оцей міжнародний статут, яка є членом Міжнародного кримінального суду. Навіть там був такий момент, що їхній суддя був членом цього суду в якийсь певний момент, і вони крепко цим пишалися. І тепер, як то кажеться, час платити по рахункам. Тобто, раз ви є членом цієї організації, ви визнаєте ці всі штуки, але, знаєте, це все-таки великі слова. Як ви розумієте, Путін приїхав туди уже, я думаю, прозондувавши атмосферу, що там його очікує чи не очікує. І е, марно сподіватися, що його там арештують, тим більше Монголія знаходиться посередині між Китаєм і між Росією, е, і залежна, по суті, від обох цих країн. Ось. А також згадується про... сі ен ен зробив такий сюжет про те, що Україна для того, щоб компенсувати е, недостачу чи е, ліквідувати перевагу російських збройних сил, е, е, винаходить чи виробляє, придумує дуже багато нових дронів, роботів. І от такий сюжет був зроблений про те, які там всюди ходи, такі там робляться, які там можуть до, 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 через ліс, через болото, через річку, через що хочеш, можуть проїхати дрони, там, які так само винаходяться.
Business Insider зробив сюжет, розказав про те, що українці розробили е, літальний, по суті, дрон-вогнемет. І в сюжеті там показано, що ну, це не просто підлетіло щось і там приснуло частиною вогнем, а в сюжеті дрон пролітає над посадкою і просто випалює цю посадку, ну, мінімум тридцять метрів, може там тридцять-п'ятдесят метрів довжиною. І е, показано, що це вже було застосовано на Запорізькому напрямку, е, саме на російських е, позиціях. Е, доволі вражаюча штука, я б сказав, бо я бачив це відео. Хтось, до речі, підписав це відео е, одним словом «Дракаріс». Я не знаю, чи ви фанати е, Гри престолів, але це такий виклик був, чи команда для драконів, коли, щоб вони палили вогнем. От, ну, коротше, доволі така незвичайна штука. І я думаю, що, в принципі, на полі бою дуже буде корисно для, для наших хлопців, щоб проходити якраз такі посадки. Ну, а на американському просторі згадується трошечки про політику. Не дуже багато, до речі, тому що все ще такі оці <clears throat> святкові е, день робочих, Labor Day, який тут святкується, чи не працюється, я б сказав би так більше. Ось, і серед політиків нічого нового немає, і, і я, в принципі, не хочеться кожен раз повторювати те, що і Трамп говорить, і Камала, тому що ви подивилися один із їхніх мітингів, і, по суті, далі все те саме повторюється. Просто там згадується, вони в цьому місці збираються, значить, вони вшановують якогось там місцевого там політика, який їм допоміг, там і бла-бла-бла і так далі. Але на що я хотів звернути, вчора Камала Харріс разом з Байденом, до речі, були в штаті Пенсільванії. Це перший раз, що вони були разом. Виступали серед там робочих. Ну і взагалі тема цього мітингу була, що день робочих провести з робочими, вшанувати взагалі робочих. І, якщо точніше, то дуже багато говорилося про американські профспілки. Була така фраза сказана, що американські профспілки – це взагалі хребет економіки. І у деякі речі, наприклад, ну, може хтось думав за них, хто не думав, але що було сказано взагалі, що Камала Харріс говорила, що навіть якщо ви не є частиною профспілок, ви маєте подякувати профспілкам за те, що ви працюєте тільки п'ять днів на тижні, тому що саме профспілки в свій час вибили цей день, не шість, там, не сім днів, як там роботодавець хотів, і скільки годин і так далі. А саме профспілки вибили п'ятиденний робочий тиждень і сорок годин. Далі а, Лікарняний, хоча він потрошечки по-різному, але вас не звільняють роботу за те, що ви захворіли. Наприклад, дуже рідко де оплачується цей день, але як мінімум вас не звільняють з роботи за те, що ви захворіли і, і ну, пішли до лікаря, полікувалися той день. Далі подякувати за відпустки в Америці, виявляється, до профспілок це було щось взагалі незвичайне. Ну і саме найголовніше, в індустрії, якщо профспілки вибивають собі підвищення зарплати, відповідно і вся індустрія піднімає автоматично. Про це я, наприклад, розказував на прикладі цих автомобільних профспілок якраз рік тому назад, коли вони е, протестували на протязі там декількох місяців, до речі, Ford, е, Stellantis, це колишній Chrysler, і General Motors. І вони вибили там зарплату, відповідно, які там будуть е, розклади на наступні там п'ять років. І Toyota, Honda, не дочекавшись, що у них щось подібне відбудеться на заводах, вони, по суті, автоматично відзеркалили всі ті самі здобутки, які профсоюзи здобули на цих двох, ну, японських заводах, які працюють в Америці, одразу підняли так само і для звичайних робочих. І, в принципі, говориться, наскільки ну, профсоюзи в Сполучених Штатах Америки при всій, при всій недосконалості, які вони мають, але вони створюють, по суті, в жадібній буржуазній капіталістичній системі баланс, де, в принципі, от є якісь важелі впливу на, ну, просто на багатих людей, які заробляють і так багато грошей, а трошечки їх, по суті, заставляють по-чесному оплачувати а, їхню працю. А цікаво, що Тім Волз не був з ними. І так само новина трошечки з нього, про нього згадується в топах так само, але не його там політичний виступ. Він був окремо від них в штаті Висконсин, місто Мілуокі, знову ж таки, щоб охопити більшу аудиторію. Я нагадаю, що Пенсільванія, що Висконсин – це ключові штати. От я говорив, що є сім таких невизначених штатів, за які, по суті, йде вся боротьба. І якщо виграти Пенсільванію, Висконсин і Мічиган, то, по суті, ви виграли вибори в, в Сполучених Штатах Америки. І, як ви бачите, саме на ці штати зосереджена основна увага Камали Харріс і Тіма Волса. Але дивіться, що сталося. Не, не його виступи, не якісь слова, а кортеж, в якому їхав Тім Волз з аеропорта, там, де на місце, де мав проходитися мітинг, попав в Д Т П. Чи трапилося Д Т П? Що трапилося, знову ж таки, спочатку не розібравшись шуміха, що Тім Волз, Д Т П, що робить, там бла-бла-бла. Виявилося все набагато простіше. В самому заді кортежу їдуть уже вени з преса, по суті, журналісти, оператори, там, я не знаю, хто там їдуть, ну, преса, написано, що це преса. І трапилося, що один із венів призупинився, Вен за ним втаранився в нього, вен, який ще далі за ним втаранився в цього другого вена. По суті, із того описання, яке я знайшов декілька джерел, виходить, що три вена попали в Д Т П. Ну і ніхто, на щастя, не загинув, але там є і струс мозку, і переломи, і там і кров із носа, і що хочеш є, але, в принципі, всі живі. А Тім Волз взагалі їхав десь попереду, ну, я думаю, не в самій першій машині, але точно там не в хвості цього кортежу, так що з ним нічого не трапилося, але новина в топ попала, нашуміло. А дивіться, що трошечки зіпсувало святковий день робочих вчора, це е, забастовка прибиральниць. Ну, не тільки прибиральниць, а взагалі обслуговуючого персоналу в готелях. І вчора е, почався страйк, е, знову ж таки, об'єднання прибиральниць в Сполучених Штатах Америки. Вийшло десять тисяч працівників в двадцяти п'яти готелях на забастовку. І більшість із них, половина якраз із цієї десяти тисяч, це були в, в Гаваях, столиця в Гонолулу. Там далі в різних, знову ж таки, по всій країні. І, до речі, там, якщо взяти перелік, це якраз таки одні з найкрутіших готелів, найбагатших, найдорожчих готелів були працівники. І вони говорять про те, що, наприклад, от, прибиральниці в Гонолулу кажуть, що там оплата настільки низька, що люди мусять брати додаткову роботу, другу роботу, щоб чисто оплатити свої там платіжки, там світло, газ, рент і так далі. Ну, я якось про це так само в стрімі розказував своєму, що Гонолулу, Гонолулу, Гаваї — це, якщо не най, найдорожчий штат в Сполучених Штатах Америки для проживання, то один із. І відповідно там, ну, заробіток звичайної прибиральниці, якщо взяти в умовній Індіані, це десять, дванадцять, п'ятнадцять доларів, то в Гонолулу, я так розумію, за такі гроші краще сидіти вдома і взагалі не виходити з хати. От. Ну і для порівняння говориться, що, наприклад, профспілки якраз таки оцього сфери обслуговування Південної Каліфорнії, там є такі об'єднання, вони вибили а, в свій час а, собі зарплату, яка до двадцять сьомого року підніметься до відмітки в тридцять п'ять доларів. Ну і це доволі круто. Знову ж таки, я не в Каліфорнії живу. Для Індіани це взагалі неймовірно крута зарплата, навіть не для прибиральниці, а для якогось там робочого на заводі. Але рівень життя, знову ж таки, я розказував, наприклад, щоб купити будинок, заплатити рент, в Каліфорнії це, ну, приблизно в три рази більше, ніж в Індіані. А я вам скажу, що якщо в три рази, то навіть тридцять п'ять доларів це не така вже й велика зарплата виходить. Ну, але знову ж таки, це як мінімум на чомусь уже можна е, працювати. Ну, якщо двоє працюють, то це виходить нормальний заробіток для, для сім'ї.
Доволі така е- шокуюча скандальна новина із Турції. Там двоє військових моряків американських вийшли, знову ж таки, зупинився їхній корабель, місто Ізмір, е- Турція. Вони вийшли прогулятися, отримали відпустку там на день чи на що. І на них напали місцеві активісти, які, до речі, я нагадаю, Турція – це є член НАТО, щоб ви розуміли, але дуже багато дикунських поглядів, як ви розумієте, які звинувачують багато в чому НАТО, Америку там і так далі. Знову ж таки, береться там, що це Америка винувата за війну в Ізраїлі, Палестина там і такі всякі речі. Що трапилося? Напали на одного з цих хлопців. Було там дві жінки, тринадцять чоловіків. Вони ж почали його бити, цього моряка. На голову наділи кульок. Я не знаю, чи вони його хотіли реально вбити, чи чисто таке для відео. А, і знімали самі ж це все на відео. Це все відбувалося прямо на вулиці, по суті. Ніхто не вступився. А, вступився другий цей моряк, вони і його схопили і почали робити те саме. Потім на віддалі там десь прогулювались, по суті, п'ять інших моряків, які втрутилися і, по суті, вони відбили. Потім прийшла вже там, з'явилася поліція, цих всіх арештували. І тепер, ну, в принципі, такий, ну, міжнародний скандал. Тому що, ну, по-перше, це вважається, що це такий союзник. Але, як то кажуть, знаєте, тут такий вираз, якщо в тебе такі друзі, то не треба і ворогів, да? Новина про Венесуелу. Там історія про диктаторський літак, якщо так можна сказати. В Америці, якщо ви знаєте, є такий Air Force One, це здоровенний Боїнг, який літає. Це, по суті, білий дом в повітрі, якщо так, білий дім в повітрі. І там, якщо президент знаходиться, це, в принципі, управління держави з десь цієї точки. Ну, Венесуела не настільки крута, як Сполучені Штати Америки, і найкрутіший їхній літак, він набагато менший, ніж Боїнг. Це взагалі Dassault дев'ятсот, якщо я правильно прочитав, це французького виробництва, набагато такий менший літак, компактніший. Але е, цей літак прилетів в Домініканську Республіку. Там цього Мадуро, диктатора Мадуро венесуельського не було, не було, але літак там а, приземлився, і його американці заарештували, я так розумію, якісь дуже добрі відносини з Домініканською Республікою. Вони його там заарештували і переправили на Флориду, тобто своїм пілотом привезли сюди. На якій підставі? Виявляється, що цей, піл, е, цей літак новий взагалі коштує п'ятдесят чотири мільйони, а якщо він уже бувший у користуванні і перепроданий, то він продається від семи там і вище. Ну, декілька років тому Мадуро через підставні компанії В Сполучених Штатах Америки купив цей літак за тринадцять мільйонів доларів. І е, це була, ну, нелегальна транзакція, взагалі нелегальна покупка, тому що Венесуела, Мадуро і вся їхня компанія, вони знаходяться під санкціями. І оскільки це все було зроблено нелегально, а через там, знову ж таки, всякі канали переправлено, от на підставі цього цей літак і заарештували. Департамент юстиції Сполучених Штатів Америки його заарештував і переправив назад в Америку. Ще одна така скандально шокуюча, сьогодні я вас спробую налякати такими новинами. Ну, можливо, не зовсім, але <clears throat> новина із Техаса, із Х'юстона. Взагалі про переробку е, пластика, якого є мерва на планеті, по суті, який забруднює все кругом. І історія про компанію ExxonMobil. Вони заявили, що вони знайшли рішення, як переробляти пластик, тому що зараз, ну як мінімум в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах ще менше, взагалі вважається, що переробляється тільки десять відсотків від е, уже використаного пластика, тому що кожен пластик має якусь різну формулу, ви не можете його один до одного прилучити, вони не працює, і тому сортиров-, сортування це виходить дуже дороге. І в свій час, наприклад, компанія Shell пробувала щось таке подібне зробити, і вона сказала: слухайте, це фінансово нерентабельно, ми відмовляємося від цього проекту. ExxonMobil сказав, що це дуже добре, вони знайшли, по суті, якусь нову технологію, що розкладає будь-який пластик, по суті, до молекул. Ну, чисто так, по-хлопськи, я вам скажу, <laughs> це, по суті, перетворювати пластик назад у нафту, якщо так можна сказати, ну, трошечки з підколкою. Ось, і от вони збирають цей пластик, по суті, оцей е, суперпотужний експериментальний завод, перший в Сполучених Штатах Америки, нібито побудований в Х'юстоні. Ну, але, як розумієте, захисники зовнішнього середовища – це такі люди, які не крепко вірять на слово, вони почали копати. Виявляється, що цей завод нібито існує, нібито ця компанія збирає пластик, а насправді а, вони навіть цей пластик не зберігають десь в якомусь складі, а просто під відкритим небом є площадка. І вони почали цей пластик збирати з двадцять другого року. І до сих пір назбиралося двісті п'ятдесят тонн такого пресованого пластика в тюках, воно там в висоту в декілька поверхів, просто там лежить під відкритим небом. Ну і компанія завіряє, що просто у нас будуть такі крепкі потужності, що нам треба дуже багато пластика, щоб ми зразу почали працювати. Ну, а взагалі, хоча це в, Каліф... в Техасі, я нагадаю, то е, каліфорнійська там е, прокуратура зацікавилася цим моментом, чи це не якийсь підвид шахрайства, тому що вони, ну, по суті, через те, що вони суперзелена компанія, ну і тут знову ж таки розказується, ну, їхня взагалі ідея, що розказують, не переживайте, пластик не страшний, ми знаємо, як його назад переробляти і так далі. І це звучить від компанії найбільший виробник пластика в Сполучених Штатах Америки. І тут, знову ж таки, прокуратура зацікавилася, стоп. Ви розказуєте, що це, мол, не страшно, купуйте наш пластик, по суті, бо ми знаємо, як його потім назад переробити, а насправді ви його вже два роки складуєте, там просто на землі скидуєте і нічого з ним не робите. Дуже щось така непевна схема. Ось, ну і остання новина на сьогоднішній день, це така трошечки культурно-історично, я не знаю. А в липні місяці була запущена уже чергова, в принципі, експедиція на Титанік. Я думаю, всі люди в світі знають, що це таке. Якщо не історичний момент, то як мінімум фільм подивилися. І е, історія сумна в тому плані, що всі знають, що коли <laughs> кусок заліза знаходиться там а, на океанському дні, то сіль, вода роблять свою роботу. І а, з часом він просто там розчиниться у воді. І от попередня експедиція була двадцять другого року, тепер двадцять четвертий рік. За останні два роки побачили, що деякі куски почали просто відвалюватися. І саме на що звернули увагу, це оцей такий оцей парканчик чи е, поручні, за які трималися Джек і Роза, як вони там леті, пливли е, на цьому Титаніку назустріч світлу. І виходить, що отакий е, сумний момент, що дивіться, Титанік, ось сентиментальний момент, він розвалюється, там стояв Джек, він утонув, Титаніка скоро не буде. Ну таке. Когось, можливо, це зачепить, комусь це взагалі байдуже, але ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримати Україну, а я вам завжди вдячний за підписки, коментарі і вподобайки на моєму каналі. На моєму каналі. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.